Біблія, книга Естер, розділ перший. Це було у часи царя Ахашвероша, того Ахашвероша, котрий владарював над ста двадцятьма сімома областями від Індії до Ефіопії. Отже, в той час, коли він утвердився на престолі свого царства в замку Сузи, цар Ахашверош третього року свого владарювання справив бенкет для всіх своїх можновладців та своїх вельмож. Крім того, були запрошені перські та мідійські воєначальники й намісники областей. Він їм показував великі багатства свого славного царства та пишний блиск своєї величності впродовж довгого часу, а саме сто вісімдесят днів. А після закінчення тих днів цар влаштував у саду в дворі царського палацу семиденний бенкет для всього народу, що перебував у замку Сузи, від малого до великого. Білі й блакитні полотнища звисали на вісонових і фіолетових шнурах, прикріплених до срібних прутів, що лежали на мармурових стовпах. На мозаїчній кам'яній долівці зі смарагду білого мармуру, перламутру та чорного мармуру стояли золоті та срібні ложа. Напої також подавали в золотому посуді, і кожна чаша не була подібною до іншої, а царського вина, як і личило такому володареві, було дуже багато. Проте за царською постановою до пиття нікого не примушували, адже цар звелів усім розпорядникам свого палацу, щоб чинили за вподобанням кожної людини. Так само й цариця Вашті влаштувала бенкет жінкам царського палацу, що належав цареві Ахашверошу. Сьомого дня, коли цар розвеселився від випитого вина, він наказав сімом євнухам, котрі постійно прислуговували цареві Ахашверошу, Мегуманові, Бізетті, Харвоні, Бікті, Авакті, Зетарові і Каркасові, привести до царя царицю Вашті в царській короні, аби показати її красу народам і своїм можновладцям, бо й справді вона була дуже вродливою. Проте цариця Вашті відмовилась прийти за наказом царя через євнухів. Цар дуже розлютився і запалав великим гнівом. Тож цар звернувся до мудреців, які розуміли час і право, адже справи царя переважно викладались перед усіма, хто знав закон і судочинство. Серед таких найближчими до нього були Каршена, Шетар, Адмата, Таршіш, Мерес, Марсена та Мемухан, сім можновладців Персії і Мідії, котрі завжди мали доступ до царя і займали головні посади в царстві. Цар запитав їх, згідно з законом, що слід учинити з царицею Вашті, яка не виконала повеління царя Ахашвероша, переданого через євнухів царедворців. У відповідь Мемухан промовив до царя та можновладців: Цариця Вашті завинила не лише перед одним царем, а й перед усіма можновладцями та всім народом, що знаходиться в усіх областях царя Ахашвероша. Адже вчинок цариці стане відомим усім жінкам і призведе до того, що вони почнуть зневажати своїх чоловіків. Вони будуть казати: Ахашверош звелів привести до нього царицю Вашті, але вона не пішла. Знатні перські й мідійські жінки, котрі дізнались, що цариця сьогодні сказала цареві, почнуть виявляти непокірність царським вельможам, викликаючи цим суперечки та зневагу. Отже, якщо це буде цареві до вподоби, нехай вийде від нього царська постанова, і буде це зазначено в законах Персії і Мідії, як непорушний закон, що цариця Вашті більше ніколи не з'явиться перед царем Ахашверошем, а її достоїнство цариці нехай цар надасть іншій жінці, кращій за неї. І коли такий царський декрет буде проголошений в усьому його великому царстві, а воно й справді велике, то всі дружини почнуть шанувати своїх чоловіків від найбільшого й до найменшого. Така пропозиція сподобалась як цареві, так і можновладцям, тому цар учинив, як порадив Мемухан. Він направив такий декрет в усі області царства, в кожну провінцію був скерований лист, кожному народу його мовою, аби кожен чоловік був господарем у своєму домі. Отже, сповістили про це мовою кожного народу.